Веселі атракціони, повітряні кульки, солодощі та іграшки абсолютно безкоштовно. Це далеко не повний перелік приємних сюрпризів для дітвори, що підготували організатори свята у Центральному парку четвертого червня. Улюблене місце відпочинку багатьох миргородців спільними зусиллями міської влади та народного обранця вже кілька років поспіль перетворюється у чималий майданчик для дозвілля гомінкої дітвори. Символічну червону стрічку цьогоріч перерізали вже вчетверте. За словами головного спонсора свята Олега Кулініча, ігрові елементи для установки добирали ретельно, піклуючись про наймолодшу дітвору.
В цьому році ми е, задовольнили потреби е, маленьких е, діток, тому що дуже багато було звернень, що в цьому парку, яку- яким я опікуюсь, е, майданчики, ну, трішки для е, трішки старших дітей, а для маленьких є проблема. І ми е, ну, якби прийняли до відома, і оцей е, комплекс, який встановлений, він якраз для маленьких діток. Плани завжди є, їх дуже багато, основне, щоб вони реалізовувались. Ну, от е, на протязі цих п'яти років, я вважаю, це нормально, це четвертий комплекс в такому прекрасному парку. І от я сьогодні говорив, що ми ставили задачу, щоб це був один із кращих парків, а він, мабуть, вже є один із кращих в області. Ну, треба дещо ще попрацювати. І будемо працювати разом із міською владою, є розуміння, є підтримка, щоб він був кращим.
Солідарним із народним обранцем у задумах і діях щодо покращення благоустрою паркової зони є і очільник міста Сергій Соломаха.
У мене бажання те, щоб цей парк дійсно став дитячим, щоб він далі розвивався, і кожен рік тут щось додається, якісь елементи. Ясно, що є тут ще багато місця, де можна і в тому числі і приватним підприємцям докласти свої зусилля для того, щоб цей парк був, ну, для дітей. Ну, і взагалі, якщо сказати, то в нас за останні два роки дуже багато дитячих майданчиків відкрито по мікрорайонах і за рахунок міської влади, за рахунок спонсорів, в тому числі за рахунок народного депутата Олега Івановича Кулініча, який сьогодні за рахунок нього майданчик відкривається. Ну що, я хочу подякувати всім тим, хто приділяє увагу нашим дітям, і думаю, що це не останній майданчик і подарунок нашим дітям.
Після офіційного урочистого відкриття майданчика дітвора поспішила випробувати новенькі гойдалки. Втім, свято на цьому не закінчилося, а тільки почало набирати обертів. Для дітей і їх батьків організатори приготували цікаву культурно-розважальну програму. Юні артисти колективів Центру естетичного виховання та Ромоданівського будинку культури розважали публіку своїми виступами. Для всіх охочих працювали декілька майстер-класів із виготовлення орігамі, бісероплетіння та іншого рукоділля. До речі, відвідати свято змогли не тільки миргородські дітлахи, а й школярі із району завдяки сприянню керівництва ер де а. Дитячий захід вдався на славу, і більшість відвідувачів не приховували позитивних емоцій.
Тут дуже весело, тут багато дітей.
і багато атракціонів.
Подобається, что открыли много интересных качелек и для маленьких, и для постарше. В принципе, у нас трое деток в семье, и нам по всем по возрасту подходят качельки, то мы сюда ходим регулярно гулять.
Мені дуже подобається дитяча площадка, ну там всякі там каруселі, гойдалки, ну, горки. Ну, мені дуже все подобається, і майстер-класи, і концерт, і шарики.
Вразило все тут, і виступи, і організація сама взагалом. Е, Приємно також здивувало, що відкрили новий майданчик для дітей, іде розширення. Ну, видно, що за парком дійсно дбають, розвивають його.
Забуте і занедбане у пострадянські роки місце відпочинку сьогодні переживає етап відродження. Знову і знову наповнюється дзвінкими дитячими голосами та поступово стає одним із центрів культурного і корисного дозвілля та відпочинку.